Учасник української делегації на переговорах з Росією та радник глави Офісу президента Михайло Подоляк розповів перші деталі. Нагадаємо, перемовини тривають у турецькому Стамбулі. Під час проміжного брифінгу української делегації Подоляк заявив, що на переговорах розглядають кілька питань. Ключове з них – це договір про міжнародні гарантії безпеки для України, адже тільки з таким договором ми можемо закінчити війну так, як це потрібно Україні. Друга основна тема обговорення – припинення вогню заради вирішення гуманітарних проблем, адже їх накопичилось багато і вони потребують негайних вирішень.
І окремо хочу наголосити на тому, що сьогодні маємо ще одну проблему. Ця проблема все стає більшою і більшою. Це проблема ескалації війни, ескалації ненависті, ескалації, скажімо так, порушення звичаїв і правил ведення війни не тільки на полях боїв. В нас є і в прямому ефірі подеколи вже йдуть заклики з обох сторін для того, щоб знищувати націю одну чи іншу і таке інше. І це все приводить до конфліктів, до відео навіть записів того, як порушується Женевська конвенція по, по відношенню до військовополонених.